Друзі, всім привіт! Я знаходжусь прямо в Європарламенті. Зараз покажу, як тут це відбувається, як знімають прямо ці інтерв'ю, всі секрети, всі комнати, де тут щось відбувається. Погнали! Огляд прямо всередині Європарламенту. Вам цього ніхто не покаже. Поїхали. Так, це у нас протокольний вхід, через який входять там політики, різні зірки, звані гості. Вони йдуть по червоній доріжці. Я тільки що подивився, дав поштову скриньку екс-прем'єр-міністра Бельгії. Взагалі просто махіна по виготовленню контенту. Пробуємо, що це не можна робити по протоколу, но якщо я вже якийсь експерт по червоним доріжкам. Ну і звісно, вони приходять, тут стоять фотографи, дуже схоже, як на червоні канські доріжки, для них спеціальний подіум, і всі фотографуються ось тут. Тобто це таке місце, де якщо ви бачите десь в інтернеті фотографії чи що політиків з схожим от фоном, це відбувається саме тут. Це протокольний вхід, і ось тут починається оця конструкція, про яку я розповідав в цьому чи попередньому відео. І якщо хоч якусь з них зараз спробуємо, що це не можна робити по протоколу, но якщо якусь з них пошевелить, воно аж до самої гори піднімається, і вся ця конструкція рухається, зрозуміло? І ще раз, це пояснює наступну справу. Якщо задіть навіть маленьку частину всієї цієї конструкції, вона буде рухатися аж до самої гори. Це показує об'єднання і силу взагалі всієї Європи. Да? Або слабкість одної країни може вплинути абсолютно на всі країни. Тому такий важливий Європарламент у ці їхні зустрічі, всі домовленості. Уявіть, наскільки можливо такому масштабу домовитися про щось в цілій Європі, щоб всім було добре. І оця штука їм постійно про це нагадує. Пішли далі. Друзі, дивіться, операторська робота, сидять люди, які готують тітри, які переключають камери. Бачите, у них дуже там багато камер. Ось сам у нас ведучий журналіст, який знімає. А позаду нас тут взагалі просто махіна по виготовленню контенту. Дивіться, величезні камери, таймінги. Бачите, у них там он є цифри. Ось, бачите, скільки кому відведено часу говорити, про що вони мають розмовляти, що робити. Реально закулісся новин в Європарламенті. Це все не йшли, не все, пішли, покажу далі більше. А це, друзі, особисті скриньки всіх євродепутатів, які знаходяться в парламенті. Більше того, вони підписані. І щоб ви розуміли, в них, наприклад, кожен може, ну сюди не просто так пройти, але якщо ви пройшли, кожен може відкрити і покласти газету, рекламу, чи якусь пропозицію їм, чи про якусь співпрацю і так далі. Їх тут купа. Тобто у них у всіх тут знаходяться як персональні скриньки. І, наприклад, ось у нас Вільмес, це екс-президентка, хто вона? Екс-прем'єр-міністрка, да, Бельгії, нічого немає. Я тільки що подивився, дав поштову скриньку екс-прем'єр-міністра Бельгії. Можна щось положити, ще щось положено, це буде секрет. Що в цих боксах сидять офіційні перекладачі мови, і 25-та, дивіться, там італійська, німецька, британська і так далі. І цей український бокс. Тобто тут з'явився бокс офіційний, який перекладає на українську мову. Я вас вітаю, це великий крок для України. А, як гарно, да? Подивіться тільки. Уявіть, що тут вирішується взагалі. Пішли далі, покажу.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.